Центральна виборча комісія членів Маріупольської міської виборчої комісії міста Маріуполь, будинок 150, проспект Металургів. До членів ЦВК Охендовський, Магера, Усенко, Чорна, Лукаш, Астахова, Данилевський, Диденко, Жиденко, Махніцька, Сичук, Райковський, Чупахін, Швець, Шелестов, Шелудько. Про порушення закону України про місцеві вибори головою комісії Юріною. Шановні члени ЦВК, звертаємось до вас з тим, що голова Маріупольської міської виборчої комісії Юріна, перевищуючи свої повноваження, незважаючи на пропозиції членів комісії у складі більше ніж 2/3 діючого складу, щодо введення до порядку денного злободенних питань про підготовку до місцевих виборів, виявляє неповагу до членів комісії, не ставить на голосування ці пропозиції, постійно оголошує перерви або закриває засідання, не ставивши або залишаючи нагальні питання без розгляду. Так, з порушенням вимог частини 3 статті 75 Закону про місцеві вибори, голосуванням 6 членами комісії була створена комісія за контролем за виданням виборчих бюлетенів і була утворена в кількості однієї особи, представника політичної партії «Опозиційний блок». Друкування відбулось в друкарні газети «Приазовський робочий», виборчі бюлетені знаходились в приміщенні друкарні без належного нагляду. Пропозиції інших членів комісії щодо визначення іншої типографії для друкування бюлетенів не були враховані головою комісії. Більш того, пропозиції членів комісії взагалі не вносились до порядку денного засідання. Голова комісії відмовила в розгляді питання зміни місця дислокації Маріупольської міської виборчої комісії з адреси Металургів 150, що входить у власність Метінвеста, з адресою вулиця Енгельса, 35. Секретар Маріупольської міської виборчої комісії Красноперов під керівництвом Юліни покинули засідання Маріупольської міської виборчої комісії та забрали з собою журнал реєстрації. Голова Маріупольської міської виборчої комісії Юліна умисно створює умови для нереєстрації жодних питань до комісії, крім подання опозиційного блоку, про що свідчить створення комісії з однієї людини від опозиційного блоку. Юліна признала, що вона неправомірно одноголосно прийняла рішення про виїзне засідання. Згідно постанови ЦВК 228 від 5.09.15 розділ 4, проект порядку денного повинен погоджуватися до моменту проведення засідання. Інформація про дату і час проведення засідання розміщується на стенді для загального ознайомлення. Наразі всі ці вимоги не виконувалися. Невиконання цієї вимоги позбавляє чинних членів комісії права повноцінно приймати участь у самому засіданні. Голова Маріупольської міської виборчої комісії систематично порушує закон про місцеві вибори, невиконання покладених на неї законом обов'язків. На вимогу 11 членів комісії здійснити друкування бюлетенів в іншій друкарні голова навіть не поставила на голосування цю пропозицію. А 20 жовтня о 18:30 закрила засідання. На підставі частини 8 статті 29 Закону України про місцеві вибори просимо ЦВК достроково припинити повноваження голови міської виборчої комісії у зв'язку з систематичним та грубими порушеннями Закону України про місцеві вибори, покладених на неї обов'язків. От таке от звернення до ЦВК. Пожалуйста.
Вызывать камеру.
Может, на обратной стороне, нет?
А ми начнем тут, начнем.
Мы начнем тут и Бажано не перевертати.
Вы сильно не растягивайте и два рядочка, в два столбика.
Конечно. Давайте вместим все на один листик обязательно.